Вітаю, друзі! На жаль, я к вам сьогодні з дуже неприємною інформацією для всіх українців, які перебувають зараз за кордоном. Я би навіть сказав шокуючою інформацією. Я щойно її побачив і, чесно скажу, не повірив сперше своїм очам. Е, дуже неприємна інформація, але, але, друзі, її треба знати. Отже, давайте, поки ви ставите вподобаєчки цьому відео і підписуєтесь на мій канал, я вам спочатку зачитаю цю інформацію, а вже пізніше прокоментую і скажу, що саме мене тут шокувало. Із завтрашнього дня всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призивного віку. Це шок. Починаючи з двадцять третього квітня, можливо буде лише оформити документи для повернення в Україну. Міністерство закордонних справ наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призивного віку. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положення закону щодо посилення мобілізації. Про це йдеться у листі за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги. З урахуванням пунктів шість та шістнадцять частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з тривало-, з триваючою широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України з метою недопущення уну-, уникнення громадян, громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручаю з двадцять третього нуль четвертого двадцять четвертого року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Йдеться у листі за підписом Сибіги. Зазначається, що можливі лише консульські дії, пов'язані з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну. Розпорядження Ем Зе Ес діє до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений сімнадцятого квітня і набуває чинності у травні. Отже, друзі, ви почули самі, так? Всі консульства, українські консульства припиняють надання конс-, е, консульських послуг всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. І це, і це дуже-дуже неприємно, і це зробить зараз, е, мільйонам українців великі проблеми. Так? Треба пам'ятати, що консульські послуги – це не лише отримання або продовження вашого закордонного паспорту. Це, е, різні, е, довідки, це підтвердження, це, е, поставити, завірити, е, наприклад, ваше свідоцтво про народження. Це дуже багато різних дій, які зараз не зможуть отримувати українці чоловічої статі. Що мене тут шокувало, так? Те, що це буде, так воно і буде, я це знав. І я про це розповідав ще пів року тому назад. Так? Тобто українці, які підписані на мій канал, які дивляться мене постійно, вони це знають, що я ще півроку тому назад попереджав, що саме так і буде, що українські консульства припинять надання консульських послуг українцям мобілізаційного віку. Так? Але що мене шокувало? А шокувало мене, друзі, те, що Україна це зробила до того, як вступив в дію новий закон про мобілізацію. Так, він щойно був підписаний, і він вступить в дію більше, ніж через три тижні. Так, тобто е, у українців ще мало би бути три тижні на те, щоб вони могли е, там, ну, закінчити свої справи з різними консульськими послугами, так, доотримати паспорти, там, отримати чи завірити якісь там довідки. Тобто ще мав би бути час. Але, але ну, схоже, що Міністерство закордонних справ вирішило проявити таку ініціативу і побігло поперед батька в пекло, так? І що ще мене тут вражає, так це те, що вони пишуть, що це нібито тимчасовий такий засіб, і діяти він буде, поки вони не отримують роз'яснень. А що це означає? Так, а якщо ви не отримаєте роз'яснення, наприклад, через тиждень, чи е, через місяць, чи через рік, чи через п'ять років, що весь цей час люди не будуть отримувати консульські послуги? Ну, це таке, знаєте, це те, що мене е, у всій цій справі шокувало. Знов таки підтверджую, не те, що це зробили, так, а те, як це зробили. Тобто, е, ну, чесно, я не думав, що е, Україна так зробить, і навіть до того, як закон вступить в дію, вона прийме такі, такі міри, так, вже так е, ограничить е, чоловіків, е, військово, військовозобов'язаних українців. Друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Напишіть мені, чи ви встигли закінчити ваші справи е, в цих консульствах, чи ви ще чекаєте які справки, що ви плануєте робити в цьому, е, ну, в цій ситуації, так? І е, я ще раз хочу сказати, що, ну, я в цьому впевнений, що всі ці кроки Україна робить з, по договоренності е, з урядами інших країн. Так, тобто я не думаю, що зараз уряди європейських країн або уряд Канади, або уряди інших країн скажуть, ну ні, ну це незаконно, тому ми будемо там щось робити додатково для громадян України. Я впевнений, що все це домовлено з е, з країнами, які підтримують Україну. Друзі, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ще раз хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео, щоб якомога більше українців його побачило. І ще раз хочу вам нагадати, підписатись на мій канал. На цьому каналі я вас знайомлю з усіма актуальними новинами і даю вам рішення, так, як, е, як треба діяти і <laughs> коли треба діяти. Ну, до речі, ті, хто мене послухав свого часу, у тих вже немає проблем з консульствами. Ті люди вже все, що їм треба було отримати, все отримали. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Всім бажаю успіху, всім бажаю, щоб ви досягли своєї мети. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!